Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми презентуємо наш новий проект, але по суті це є продовженням попереднього проекту, яким Поліський фонд займався минулого року. Сьогодні всі багато говорять про необхідність появи нових облич в різних сферах. Так само це стосується і аналітики, а нові обличчя – це насамперед молодь. І минулий проект, який також був присвячений, був присвячений просвіті молоді в сфері аналітики, він у нас був двохкомпонентний. Ми проводили тренінгові заходи, в яких взяли участь близько ста чоловік з трьох північних областей, з Чернігівської, Сумської та Житомирської. Ми випускали в рамках проекту три номери журналу «Поліська аналітика», куди входили кращі статті тих учасників, які, які співпрацювали з нами на тренінгах, на школах аналітики. Підсумком проекту став такий аналітичний щорічник, який, в який увійшли, знову ж таки, найкращі матеріали аналітичні, ті, які були підготовлені учасниками проекту, а також аналітичні матеріали від наших колег з трьох північних областей. Ну, це фактично коротко про те, що передувало новому проекту.